Пане Павло питає, підскажіть, будь ласка, чи варто скривати септик рідким склом? І як правильно це зробити? Рідке скло розбавляти водою чи ні? Дякую. Ну, дякую за це питання. <clears throat> Пане Павло, що я вам можу відповісти, коли у мене септики вскриті рідким склом? Так, треба вскривати. Якщо ви робите септик із залізобетону або залізобетон, або бетонних кілець, бажано це зробити. Чому? Тому що все ж таки там стовідсоткова вологість, там у нас є всякі миючі засоби, а це щолочі або лужне, лужне середовище. І для бетону це доволі важке навантаження, саме хімічне навантаження. <clears throat> Коли ми з вами покриваємо поверхню рідким склом, то ми таким чином зменшимо пористость і, і, і даємо додатковий хімічний захист бетону. Тому бажано септики вскрити рідким склом. Рідке скло у нас є калійне і натрієве. Одне дорожче, одне дешевше, ми не будемо в це поглиблюватися, берете те, що вас, вам підходить, і, як правило, там на каністрі вказано, як це робиться, як, як воно використовується, або як добавка в бетон, або для покриття поверхні готового виробу із бетону або залізобетону. Я покривав в два шари, і для цього ви можете зробити, змішувати. Є різні параметри, різні пропорції, але ви повинні розуміти, що чим саме рідке скло, воно доволі таке густе, і з ним працювати важко. Тому, звісно, його треба розбавляти водою. Коли ви розбавляєте, там є різні пропорції, от, ну, можете взяти там чотириста грам на літр води, <clears throat> тобто один до двох один до трьох. Розбавити таким чином і наносити на поверхню. Поверхня може бути зволожена. Тобто, якщо поверхня вона зволожена, нічого там страшного такого немає. Навіть от в деяких технологічних картах радять, щоб бетон був все ж таки зволожений, тому що у, у рідини є поняття поверхностного натяжіння, і коли сам виріб зволожений, то капілярні сили працюють краще. Це і з деревом, і з бетоном, воно працює однаково. <clears throat> Тому, в принципі, нормально. Просочуємо раз, даємо просохнути. Ну, теоретично одна доба, ну, бажано так, декілька діб дати, тому що може бути низька температура, а бажано, щоб це висохло, пройшла хімічна реакція, і потім вскриваєте другий раз. Тобто нічого такого страшного немає.
Це значно покращує, тому що в септику доволі агресивне середовище, і якщо от раніше там у нас навіть таке було багато років тому, ми вскривали там бітумні мастики, за декілька років від неї нічого не залишається. Найкраще і довше себе показали епоксидні гідроізоляції, але, але вони дуже-дуже дорогі в порівнянні з рідким склом. І тому от рідке скло – це той мінімум, котрий ми використовуємо для захисту бетону від вологи, від хімії. Ну і, звісно, ми понижимо, понизимо таку, такий показник, як всмоктування вологи в бетон, і це покращує морозостійкість виробу. Відповідно, чим суше виріб, тим краще він стоїть в морози.